Ніченька іде, гойда, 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 діточок малих спатоньки кладе, гойда, гойда, під вікном тремтить вишенька мала, гойда, гойда, в хатку проситься, бо прийшла зима, гойда, гойда, очка заплющи, гойда, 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 в сні щасливому зогрієшся ти, гойда, гойда, йди до хлопчика, люба вишенько, гойда, гойда, в колисочці вам буде тепленько, гойда, гойда, ніч прийшла до нас, гойда, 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 діточкам малим спатоньки вже час, гойда, гойда, рости, хлопчику, з вишенькою враз, гойда, гойда, хай не скупиться доленька для вас, гойда, гойда.